Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви вже впізнаєте, хто дивився колись цю рубрику, можете написати, впізнаєте свою рідненьку рубрику, хто її любить. В нас сьогодні розклад е, світового порядку, е, трошечки від Залужного. Значить, почнемо з того, що у нас збір. Під цим відео буде закріплений коментар. Якщо можете, донатьте. Ви знаєте, яка скрутна е, е, ситуація в країні, і е, тільки ви можете допомогти військовим. Там все написано. Там є два відео від військових е, від двадцять восьмої бригади. Зайдіть, подивіться те відео. Все в закріпленому коментарі під цим відео. А ми йдемо дивитися. Війна закінчиться після перегляду світового порядку. Це м, Залужний. Е, хто знає цю рубрику не з перших днів, о, верніше, з перших днів, то е, це до вас. А хто не знає, ну я не буду зараз пояснювати, це довго, довге відео не хочу. У мене є інші розклади ще. Давайте так, мені цікаво, чи дійсно, до речі, ще щось хочу сказати. От перед тим, як почати це, включити це, запис, я згадала, що мене звинувачували в тому, що я не передбачила початок війни. Що ви? Це для вас вона війна, а для світу це договорняк. А в тому відео я тільки про договорняки говорю. Хто уважно дивився, все зрозумів. Сплошний договорняк. Ця війна – це договорняк. От і все. Це для вас війна. А для тих, хто це зробив, це домовленості, знищити українців. Про це ми в цій рубриці вже давно говорили. Ну що ж, поїхали, дивимося. Залужний, до речі, дуже хороші речі казав колись, що технології потрібні, це, це вже іншого покоління війна. До речі, військові вже про це все розповідають. Ось. Ну що ж, дивимося. Ну, зараз Залужний, бачите, в отшельниках. Чому? Тому що посол не має права своєї думки. Посол про, представляє країну, тому він і мовчить. Бо я інколи теж думаю, чого він мовчить? Ну, взагалі-то посли всі мовчать. Вони дають заяву тільки тоді, коли їм фас скажуть, а йому фас ще не давали говорити. Ось, але він говорить щось дуже м, таке про світовий порядок, про сімейку. Давайте подивимося, як пов'язаний Зеленсь... Зеленський. Причому тут Зеленський? Ще раз перевертаю, бо Зеленський ляпнула. Як пов'язаний Залужний з сімейкою? Оце ми спочатку подивимося, а потім подивимося. Ага, ну давайте вже дивимося.
Давайте я скажу так. Він їхній представник. От не повірите, він їх представник. Залужний став, ну, давайте так, не дивіться на це, Раш, Рашландія. Але тут таке враження, що він таємний агент під прикриттям від сімейки. От щось у мене так іде. Тобто він пов'язаний, тобто завербований сімейкою. Давайте я так скажу. Ось. Ось, ось, ось. Давайте тоді інше запитуємо. Він в їхнє коло. Ну, не те, що входить, він не як Маск. Пам'ятаєте, я колись сказала, королева Франції покійна, вона входила в то коло колись. А Діана взагалі, та, що загинула, принцеса Діана, вона взагалі була корінням з сімейки. А це, а Залужний, він просто їхній агент. Як Джеймс Бонд, давайте я так скажу. Дивимося. А що я хотіла подивитися? От бачите, розказувала вам. Гаразд, зараз подумаю. Тобто Залужний. Давайте, а, все, я зрозуміла. Чи будуть вони висувати Залужного на пост президента? Чи є в них в планах у сімейки? Думаю, що щось є. Вони розглядають його. Вони його розглядають. До речі, не тільки його. Мені чомусь тут і п'ятий президент вийшов. А тут вагаються вони між Залужним і між Порошенком. Ну, давайте далеко не будемо ходити. Я не хочу про Порошенка робити розклад, але згадаємо, коли Порошенко у чотирнадцятому році став президентом, він віддав свої всі справи Ротшильдам. Хоча Ротшильди, вони працюють на сімейку, вони не сімейка. Ось як. Ви бачите, вони, тобто у них є два кандидата. Залужний, нульовий, і Порошенко. Чомусь у мене так.
Ну, в мене так. Давайте тоді запитаємо. От мені вже цікаво. Просто цікаво. Мені чомусь іде, що вони і на Порошенка кладуть ставки. Ці два кандидати. А з другого боку, дивіться, якщо у людини все з мізками в порядку, він не заангажований а, у Зеленського, не, побі... не на побігушках у Зеленського, ось, а, то а, людина з таким критичним мисленням бачить, що з цієї халяви, е, не халяви, халепи, а, вибрати країну можуть тільки Залужний і а, Порошенко. Ну, Порошенко стопроцентно виведе країну, а Залужний, е, йому потрібна хороша команда. Ну, я наскільки пам'ятаю, хто пам'ятає мої розклади, Порошенко буде з ним разом працювати. Тому зараз дивимося, кого, Залужного чи Порошенка? Залужного, Порошенка. От Порошенка, бачите? От Порошенка більше. Вони більше кладуть ставки на Порошенка, ніж на Залужного. Ну, скажімо так, він може не потягнути. Ну, то так, я, як я і думаю. От, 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 от. Туз монет. Хороша карта. Бачите, вони знають, що Порошенко зможе всього добитися. І в Європу нас приведе. Ось якось так. Давайте подивимося ось це питання, що я казала на самому початку. Війна закінчиться після перегляду світового порядку. Давайте так. Пере... Що має, як я відчуваю? От як я, перше, світовий порядок. Зараз, що значить світовий порядок? Хто буде, ну, скажімо так, диктуюча країна? Америка, чи Китай, чи Росія? Ну, Росія навряд чи. Ось, а можливо, якась інша країна. Розумієте? Отут іде зараз оцей перерозподіл. Давайте подивимося. Давайте подивимося, як довго ще буде цей перерозподіл, перегляд світового порядку. Як довго це ще? Ну, тут, скажімо так, тут ідуть конкретно кардинальні зміни. Бачите, йде трансформація. Наразі йде трансформація. Але вже, вже якісь задатки є, бетонні, якісь є вже перший, скажімо так, до того у трамбування світового порядку вже закладений перший камінь, тобто фундамент, вже закладений фундамент. Тут потрібно тільки зробити якусь перетрансформацію.
Давайте подивимося, коли це приблизно буде. Буде це. Ну, мені так здається, давайте я так скажу. Мені так здається, це до десяти років буде тримати. От я так зараз інтуїтивно. Інтуїція мені підказує, це може оцей порядок світовий може до десяти років зараз тривати. От може. Це з, з великих обставин. Зараз дивимося, тому що нам потрібно, коли війна закінчиться. Е, знаєте, що я зараз запитаю? Чи пов'язані дійсно перегляд світового порядку з війною в Україні? Як вони пов'язані? Давайте це запитаємо. Прямо. Прямо. <laughs> За Україну теж. Ви знаєте? Угу. І тут темні з світлими силами. Скажімо так, тут темні і світлі сили борються за Україну. Ось. В мене зараз стільки думок, я тільки встигаю вам їх сказати, бо це, знаєте, як в потоці. Хто розуміє, що таке потік, треба зразу виговорити це все, бо тому що через п'ять секунд іде інша думка, іде і все. А, дивіться, тут іде боротьба, прямо пов'язано. Тобто Україна прямо пов'язана з світовим порядком. Тобто б'ються за Україну. І в мене зразу перша думка прийшла. Добре, що американці взяли, а не китайці. Зеленський дуже хотів е, китайців, щоб вони взяли наші копалини і тоді пропали. Пиши пропало. Е, все ж таки, американці – це теж корупціонери, теж, але це все рівно м, більш, е, ну, скажімо так, не хочу казати порядний народ. Ні, це теж не підходить. Але ну, вони не, не, не те, що китайці, розумієте? Не те, що китайці. Тобто, давайте я просто скажу, краще, що американці. Во, от тут вже, якщо брати країни Китай і Америка, якщо ці брати за світовий порядок, нам вигідніше, Україні вигідніше, щоб були американці у світовому порядку. Правда, Трамп начудив страшне, що будуть і американці це все розхльобувати. Але за Україну тут, в принципі, я так вже зрозуміла, китайці можуть зайти з іншого боку, але вже не землі, ну, не корисні копалини, або вже менше, розумієте? Ось якось так. Тобто Україна дійсно пов'язана з цим світовим порядком.
Хм. Не просто так, хто дивиться зону пробуждення, чув там такі речі, що ще дуже давно, тисячі років тому, мені здається, і навіть сім тисяч років тому, сімейка завжди підсилала своїх ем, таких агентів, ось таких агентів, щоб, ем, як би вам сказати, керувати країною. Ось. Я не буду зараз говорити, бо в мене пролітають стільки думок зараз, що і Росія так само була створена, тобто е, придаток України – це Росія, а не навпаки. Ми не окраїна, а навпаки вони болота. Ось. А так само і російська мова була придумана теж. Все якось це дуже-дуже пов'язано. Цю пухлину під ім'ям Рошландія, е, її придумала сімейка. Я чомусь вважала Україна, ось, але це було під супроводом сімейки. Тобто, щоб українців контролювати. Пам'ятаєте, ми про це вже все розбирали, я тому не хочу це говорити. Ця рубрика, вона довго у нас. Ну що ж, дивимося тоді далі. Так, і дивимося, дійсно, прямо пов'язане, тому дивимося тепер, я сказала десять років, так? До десяти років може тривати. Давайте тепер подивимося. Розклад не для тих, ах, шонві, ох, та ви що? А ви казали туди, а ви казали сюди. Щось ви самі не знаєте, що ви хочете. Отак це, це мені таке пишуть. Гаразд, неважливо. Це не для вас розклад, це для, розклад для тих, хто дивиться сімейку. В мене виходило десять років, так, приблизно. Може бути більше, може бути менше. От. А як покажуть нам карти? Як довго буде тривати війна? Не війна, а оцей порядок, оцей, коли він розподілиться. І ем, це пов'язано дійсно з війною. Тому і коли закінчиться війна. Давайте так ставимо питання. Коли це все втрясеться? Так, давайте перших три роки, перших п'ять років, від сьогодні п'ять років і десять років. І давайте на всякий випадок більше десяти років покладемо. три, п'ять, десять і більше десяти років. Дивимося сюди, що у нас тут є. Дивіться.
Ось ця карта показує, що дійсно, зараз ми подивимося, яка з цих карт підходить до цієї карти, особливо якщо якась, якась п'ятірочка. Це вже устаканений світовий порядок. Вже буде устаканено. Тобто в цей період, зараз будемо дивитися, перші три роки, ну, скоріше за все, ні, це ще ні. Жриця не, не говорить устаканений. Тут ще до п'яти років ще буде хилитатися. Це було до десяти років. До десяти років. Дивіться, тут якісь технології, штучний інтелект. Тут може дуже підключитися штучний інтелект, тому що це мечі, це думки, це оця трансформація, оці інформатика, комп'ютер, оце це штучний інтелект, мої дорогенькі. І більше десяти років. Двадцятий аркан. Ви знаєте, що в мене зараз іде? Якщо ми до десяти років не... Бо тут, бачите, вже іде штучний інтелект, і це веде до завершення існування Землі. В тому вигляді, в якому ми її зараз бачимо. Я не хочу зараз говорити про плоску землю, я ні, ні про що не хочу говорити. Це рубрика для тих, хто дивиться зону пробуждення, і для тих, хто дивиться сімейку, хто розуміється в цьому, хто чекає цього. Всіх інш, всі інші, вони, ну, не зрозуміють, про що я тут. А, тому що буде перезапуск системи. Ось тут в мене вже іде, накаляється перезапуск системи. До речі, я дивилася. Зараз не пригадаю, де. На жаль, я робила скріншот, але я не буду зараз шукати. Бачите, мені прийшло, що дійсно вже через два роки, тобто ось це натяк може бути, якщо вони до трьох років не, скажімо так, не заспокоються, не прийдуть до якогось рішення, тут почне вже а, від п'яти років, тобто від трьох років, це до трьох років, так, більш-менш, і це приблизно на цій цифрі вже хитається, вже почне. Якщо вони не втихомирються за три роки, тобто не прийдуть до згоди, яка країна веде цей світовий порядок, то почнеться хилитання. Дуже цікавий розклад, мої дорогенькі, до речі. Запам'ятайте його собі, збережіть його собі і будемо перевіряти, що ось до трьох років це ще більш-менш. Потім почнуться землетруси. Вірніше, не в прямому розумінні землетруси, а сімейка почне, ну, робити свій прогрес, тут штучний інтелект. І я ще раз скажу, бо, бачите, від, від, відвліклася, що е, Якийсь молодий хлопець в Ютубі, зараз не пригадаю який, якщо знайду, я вам його викладу. Він сказав, що штучний інтелект а, іде до знищення. І ось це, ось тут загроза іде до Армагеддону, тобто знищення землі. Або, е, скажімо так, людство прокинеться, або буде знищено. Але, в принципі, що значить знищено? Фізичне тіло знищиться. Все живе на землі знищиться. Потім почнеться чи з якихось тисячі років, сотні тисяч, можливо, років, не знаю, знову все спочатку. В принципі, нічого страшного нема. Це те саме, ми помираємо все рівно. А це в глобальному буде помираємо. Розумієте? Трансформація остаточна, тобто попередження вже були, це вже остаточно. Після десяти років вже незворотньо буде. До десяти років ми ще можемо, до десяти років ми ще можемо повернути, а тут вже остаточно. А з другого боку, як кажуть, дитина народилася, вже йде до смерті. Розумієте? Ми старіємо з початку народження. Все, про що тут говорити? Людство вже не перший раз знищувало саме себе, через якийсь період починалося. Хто дивиться зону пробуждення, знає про це, що це такий ам, ам, цикл. Людина сама себе знищує і нічому не вчитись, не вчиться. Ось якось так. Але тут дійсно, дійсно Залужний був правий, ем, має рацію, що, бо він приближений до сімейки, тому він і знає це все. Гаразд, мої дорогенькі. Гаразд, мої дорогенькі, дуже цікавий розклад. Чекаю на ваші вподобайки. Чекаю на ваші роздуми, як бачите ви це. Хто додивився до кінця, покладіть вподобайку. Ось, і міркуємо, міркуємо разом. Якось так. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе. І разом до перемоги. Все буде Україна!